І знову маємо зв'язок з Криму. Там працює наш кореспондент Сергій Стаценко. Сергію, у нас інформація, що татари татарські лідери просять втрутитися в конфлікт інші держави. Чи правда це? Так, віта, доброго вечора. Ми дійсно маємо інформацію, що кримсько кримськотатарського народу звернувся до міжнародних організацій, і вони е, просять ввести миротворчий контингент ООН до Криму. Е, зокрема, е, Рафа Чубаров заявив, що події в Криму можуть е, перервати усі мирні договори, які є на цей час, а ескалація конфлікту до загибелі людей. Ну і звичайні татари надалі допомагають українським військовослужбовцям. Ось на цих кадрах ви можете побачити, е, як через паркан Чоловік намагається передати українським військовослужбовцям їжу та воду. Покажи, що оружжя ніж. Ні, воду, ні Ні, ні, що привезли, кушить. А, їду вон здесь, смотри. Ну і хвиля допомоги українським військовослужбовцям прокотилася усією країною. У містах створюються спеціальні волонтерські служби, щоб допомагати українським військовослужбовцям. Зокрема, у Рівному допомагати вирішили фермери там. Сьогодні була наша знімальна група, і прошу подивитися, чим саме вони змогли допомогти українським воякам у сюжеті. Віктор Дроздович серед перших, хто відгукнувся на ініціативу рівненської асоціації фермерів, привіз не лише власну картоплю та моркву. Всю ніч селяни зносили до нього припаси, мед, гречку. А від м'яса відмовився. В дорозі зіпсується. Навіть ті, що позавчора симпатики ярі е регіоналів, навіть мови, нема, несуть Люди дзвонять заїдуть до мене. От доганяли мене в дубному, е значить, бо я б і виїхав раніше, вийшлося. А я кажу, трошки мало часу. Бо якби більше часу було, то моєї машини було б мало. Привозили хто скільки міг, а назбиралося тони картоплі, моркви, капусти, сотні кілограмів макаронів, крупів і звісно, сало. хто міг 100 кілограм привезти, хто тонну, хто 5 тонн. Є такі досить широкий асортимент продукції той, яка по дорозі не спортиться. Це в першу чергу картопля, столовий буряк, морква. Біля обласної адміністрації у хуру завантажили понад 20 тонн харчів. Вже завтра вони мають прибути до півострова. Оця підтримка з Рівненщини. Вона можливо більше носить нематеріальне. А духовний характер, тому що хлопці, які там зараз в військових частинах, вони відчувають, що вони потрібні, що вони що вони заблоковані і страждають не просто так, що ми дуже переживаємо за них, що люди по всій Україні переживають за них. Вантажівку не супроводжуватимуть, сподіваються, так легше буде перетнути блокпости. У Криму на провіант вже чекають і визначилися, в які саме частини насамперед піде допомога. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма Вікна СТБ.